Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поділитися життєвим таким зненацьким досвідом, як зекономити матеріал. Дивіться, працюю зараз над даним журнальним столиком на одній ніжці, і мені потрібно, щоб він піднімався і опускався в двох положеннях, сама стільничка. Для чого це потрібно? Для того, щоб він був журнальним столиком, а коли потрібно, щоб підставити до основного великого столу, щоб він по висоті співпадав з ним. Тому замовник захотів отаку забаганку. Ну, як то кажуть, якщо людина сплачує кошти, тому можна і працювати. На даний момент, коли я працював з тим столиком, я виявив, що можна підекономити трішки матеріалу. Адже в нас на даний час постійно ростуть ціни на матеріали, але, на жаль, не ростуть ціни на наші руки, да, на нашу працю. І усім нам доводиться підходити до цього з інших сторін, да, робити різні хитрощі, щоб все було якісно, красиво, але при цьому як максимально зекономити ці всі матеріали для того, щоб можна було хоч трішки для себе щось заробити. От, так і в цьому випадку. Дивіться, ніжка перед вами лежить, вона товщиною 180 на 180 мм. Це така доволі товстенька ніжка, і на неї треба немалий шматок дошки, якщо не цілу дошку, залежно від длини. Ну, якщо повноцінний стіл, да, там він майже 70 см виходить його ніжка, то доволі так, можна сказати, і цілу дошку можна й покласти на таку ніжку. От, коли я працював, мені потрібно зробити було, от бачите, як в мене виходить.
Я працював, мені потрібно було зробити такий короб, і щоб звідси видвигалася така заготівка. Але під час роботи я подумав, що в такому випадку можна на майбутнє економити матеріал. Якщо, наприклад, у нас є ніжки, да, можна виготовити на постійній основі отакі заготівки для стандартних ніжок і постійно брати їх туди, встромляти, от, фіксувати саморізами, зажимати в токарний станок, виточили, і можна вилучати цю заготівку назад. І вона буде стояти, як то кажуть, дежурна постійно, от, для таких робіт. І таким чином можна зекономити. А знизу можна поставити заглушку, звичайно, з якогось обрізочка, зашліфувати, і знизу нічого видно не буде. Фіксувати можна цю заготівку там, де будуть пази для ніжок, таких, да. Зараз покажу, як вони будуть стояти. <clears throat> От приблизно. От буде ніжка стояти, да? Отут буде в мене паз для ніжки, тому отвір від самореза зникне, він просто убереться. Ну і вгорі потрібно теж зафіксувати, адже може бути невеличкий такий люфтик в даній ситуації, і щоб менше тіліпало це все діло, бо коли вібрація, то трішки незручно точити, то потрібно і вгорі теж зафіксувати хоча б з двох сторін. От. Ну, можна і з одної, в принципі, ну, на всяк випадок краще з двох сторін. Ну, дивіться, дійшов до цього я сам, ніде я не бачив в інтернеті, от, але я не буду стверджувати, що саме я придумав цей спосіб. Можливо, хтось користується подібним способом для того, щоб зекономити матеріал, але ще не поділився з нами, як то кажуть. Тому, як я дійшов перший до цього, для себе, можна сказати, можливо, для всіх, тому я хочу поділитися, щоб було легше не тільки мені, а й всім майстрам. Бо якщо ми один одному будемо допомагати, то я думаю, що нам буде легше, от, в даній ситуації. Тому я і намагаюся ділитися усім своїм життєвим досвідом з вами для того, щоб хто починає, хто може постійно працює і ще не пробував таке робити, от, то можете спробувати, можливо, вам сподобається і буде постійно вам от така, як то кажуть, порада. Адже навіть якщо щоразу взяти дошку, да, от, зробити брусочок 100 на 100, то виходить, коли нам розпускати з доски, нам треба зробити не 100 на 100, а 11 сантиметрів, дати сантиметр на простушку запасу, так? І коли в нас це виходить у нас дві п'ятдесятки, от, потрібно і якусь двадцятку докинути, щоб була в нас ніжка 100 на 100. Навіть тридцятку, щоб простругати, і от тоді вийде в нас ніжка 100 на 100. І це не маленький такий клаптик дошки, по ширині виходить гарних 25 сантиметрів п'ятдесятки і якоїсь 10 сантиметрів тридцятки. А якщо стіл великий, да, дві ніжки, то це вже такий півдошки. А дошка в мене виходила десь від 1000 гривень за дошку. Так що поділити на 3 вже 300-400 гривнів, як в мінімум, або й більше, мабуть, в 500 гривнів можна зекономити. Так що це на одній ніжці. От вам дві ніжки на великий стіл, вже можна зекономити десь гарну тисячу або й півтори. От, адже дуб дорогенький, тому от така ціна. От, я дуб купував, якщо не збрехати, ще по 18-20 тисяч. От. Цей дуб у мене лежить уже давненько, а зараз я навіть ціну й боюся й питатися. Можливо, піднявся, можливо, ні, тому не буду стверджувати. Ще ціни не розпитувався. Доробляю те, що є, які матеріали. Так що, отака ситуація, друзі. Якщо ще ніхто не знає такий спосіб, от користуйтеся на здоров'я, будь ласка, як то кажуть, все буде дуже добре. От. Я підганяв оце все діло, щоб краще заходила після склейки. Щоб краще заходила сюди, то я угли збив таку кромочку трішки, адже тут клей випірає, щоб там його не обдирати, то краще засунути, ну, збити оці всі угли, і щоб воно легко входило і виходило, як то кажуть, щоб без всяких проблем. Бо що занадто туго, звісно, можна не засунути, бо Склеїти футлярчик, я так називаю такий, можна трішки з погрішністю. От у мене вийшло з одної сторони 100 на 100, а там 100 на 101 мілі, ну, на 101 міліметр вийшло. Так що трішки погрішність є, і тому потрібно фіксувати саморізами. Ну і звичайно, якщо не фіксувати саморізом, то вона так виїде десь кудись, ця болванка, як дасть в лоба, так що мало не покажеться. От. Ну і звичайно, я думаю, що прийде в поміч усім майстрам, ті, хто не користувався таким способом, або навіть і не знав про такий, то ось вам користуйтеся. Ну що, друзі, я думаю, що буде корисне вам таке відео. Якщо корисне, попросю вас поставити лайки, от, і пишіть коментарі. У мене все, друзі. Всім мирного неба, міцного здоров'я і всім до побачення.